А відбувається просто щось неймовірне. Далі поговоримо про шокуючі деталі вбивства Андрія Парубія. Також Трамп заговорив про американські приватні військові компанії на території України, які нібито будуть забезпечувати нам гарантію безпеки. А ще зустріч Зеленського та Путіна все ж таки відбудеться. Ну, принаймні, так заявляє Дональд Трамп. Ну, а тим часом в Україні запрацювали секретні заводи по виготовл... по виготовленню дронів. Також Головне управління розвідки підірвало склад вибухівки в Росії. Ну а чоловік, <laughs> уявіть собі, вижив після падіння з дев'ятнадцятого поверху. Тож не пропускай далі цікаві новини на цей момент. Починаємо. Сьогодні у Львові в суботу, тридцятого серпня, вбили колишнього голову Верховної Ради, народного депутата Андрія Парубія. За даними поліції, нападник здійснив близько восьми пострілів, майже, друзі, впритул. На відео з камер спостереження видно, що вбивця був, був переодягнений в кур'єра служби доставки, ну і втік на велосипеді. Наразі введено план «Сирена» у місті Львів, що передбачає посилений режим перевірки документів. Поліція та ес бе у проводять наразі дуже ретельне розслідування. Президент України Володимир Зеленський вже чітко називає такий злочин ретельно підготовленим, а я тут з ним згоден на всі сто відсотків. Перший факт. Вбивця був одягнений як кур'єр. Факт номер два. Він точно знав, що Андрій буде проходити по тій дорожці, по тій вулиці в той самий момент. Тому ці два фактори говорять про зухвалість і ретельне планування вбивства. А ще в мене виникає питання щодо відео, яке дуже-дуже швидко з'являється в інтернеті. Тобто, або хтось знав, що буде скоєний злочин саме в тому місці, або це випадковість, що я схиляюсь більше до першої версії. Друзі, вбивство Андрія Парубія, який був одним, до речі, з лідерів Революції Гідності та обіймав високі посади, це не просто злочин, це високополітичний замах. До речі, правоохоронці розглядають російський слід, що є дуже логічним, адже Парубій був активним учасником національно-визвольного руху, ну і послідовним противником Москві. Він боровся, друзі, за незалежність і європейський вибір нашої держави. Тож далі слідкуємо за подіями.
Тим часом на сцену виходить президент США. Видання The Telegraph повідомляє, що Дональд Трамп обговорює з європейськими партнерами можливість залучення американських приватних військових компаній, тобто, що американська приватна А, А П В К, тобто він розглядає залучення американських П В К в Україні для забезпечення безпеки нас з вами. За словами джерел, ці П В К могли би допомагати, наприклад, з обороною, з будівництвом баз військових. Ну і головне, головне їхнє завдання буде стримувати Путіна. І що я тут можу сказати? Ну, в принципі, можна і порадіти. Дуже чудова новина. Залучення П В К – це, ну, такий собі кардинально новий рівень допомоги Україні. Це може стати потужним стримуючим фактором для Росії. Це також показує, що США шукають нові, нестандартні способи, щоб допомогти Україні. Але, друзі, ну це ж Трамп, який завтра може сказати: а ви мене, друзі, не так зрозуміли. Я мав не на увазі не американські там П В К, а, наприклад, якісь там, не знаю, польські чи ще якісь. Тож давай, давайте будемо чекати на факти, а не на заяви Дональда Трампа. А ще посол Сполучених Штатів при НАТО Меттью Вітакер зробив дуже важливу заяву. Він сказав, що адміністрація Дональда Трампа посилає військову допомогу Україні, надаючи нам зброю, ну, яка дозволяє завдавати нібито дуже глибоких ударів по території Росії. За його словами, щомісяця США постачають Україні зброю на мільярди доларів через союзників по НАТО. Я вам нагадаю, що наразі схема і трошки інша, яка була, наприклад, при Байдені. Наразі зброя направляється в країни НАТО, в європейські країни, а звідти направляється в Україну. За це платить Європейський Союз. І от, за словами посла США при НАТО Меттью Вітакера, нібито щомісяця Україна отримає дуже-дуже важливу зброю, яка дозволяє нам бити глибоко в тил Росії. І, ну, чесно кажучи, хочеться вірити, що посол США говорить правду, і ми дійсно е, отримуємо щомісяця зброю, але, ну, просто нам про це не говорять, щоб тримати це все в таємниці, що, в принципі, є логічним. Тож, давайте не будемо втрачати надію. Водночас Трамп заявляє, що зустріч президентів України та Росії все ж таки, друзі, відбудеться. То вона мала відбутися двадцять другого серпня, то вона мала відбутися першого вересня, ну а тепер Трамп заявляє, що вона все ж таки відбудеться. Коли, він не говорить. При цьому інші джерела вказують, що Трамп розглядає можливість тимчасово взагалі вийти з переговорного процесу, ну якщо сторони не дійдуть якогось, якоїсь згоди.
Що, друзі, в принципі, ця вся історія нам показує, що Трамп з одного боку обіцяє, що зустріч буде, з іншого боку ставить ультиматуми, завтра він, там, не знаю, буде в нього добрий настрій чи ні, завтра він вводить вже санкції, що, звичайно, для нас з вами створює певну невизначеність. Але, як ми вже знаємо з вами, його обіцянки часто не відповідають реальності, тому я знову повторююсь, давайте чекати конкретних дій з боку президента США Дональда Трампа. Ну а далі дуже-дуже гарна новина. За даними американського видання «Політико», німецька компанія Quantum System відкрила в Україні секретні заводи, де виробляє розвідувальний дрон під назвою «Вектор». А за місяць нібито виготовляють близько вісімдесяти таких безпілотників. Такі дрони вже оснащені штучним, друзі, інтелектом, ну і, звичайно, вони автоматично можуть виявляти ворожу артилерію. Як вони це роблять, то за повідомленнями фахівців вони це роблять за звуком. Відкриття таких заводів в Україні – це, звичайно, величезний крок вперед для нашого військово-промислового комплексу. Це означає, що ми самі стаємо виробниками передових, друзі, технологій. Головне управління розвідки Міноборони України повідомляє про успішну, друзі, операцію, яка знищила дуже важливий порохово-, пороховий склад. А склад знаходився у місті Алексін, Тульська область, Росія, де було знищено підземний склад вибухових речовин. На цьому складі зберігалось, зберігався порох, а який використовується для виробництва саме боєприпасів та російських ракет. Місцеві жителі, друзі, повідомляли про гучні вибухи, а до місця подій прибуло багато пожежних машин. Ну і наостанок. Уявіть собі, в Києві трапилося справжнє диво. Чоловік вижив після падіння з дев'ятнадцятого поверху, приземлившись прямо на дах легкового автомобілю. Друзі, цей неймовірний випадок стався в одному із столичних дворів. Чоловік випав з величезної висоти і, здавалося б, в нього, ну, звичайно, шансів немає, дев'ятнадцятий поверх. Однак він приземля... приземляється на дах припаркованого автомобіля, який пом'якшує удар і рятує, по суті, життя людині. Хоча деталі про стан чоловіка ще з'ясовуються, але сам факт того, що він вижив, ну дійсно вражає.
А це доводить, що навіть у найстрашніших ситуаціях може трапитися диво. Ця історія, яка дає нам надію і показує, що а війна теж може, друзі, несподівано завершитись. Я вам дуже дякую за те, що додивилися. Підпишись обов'язково, натисни лайк, якщо не складно. До зустрічі.